Заплатили двадцять п'ять тисяч євро. Прикордонники затримали сімох ухилянтів. На ділянці відділу Шибене прикордонники затримали сімох чоловіків призовного віку. У момент затримання ухилянти намагалися змінити мікроавтобус на позашляховик, аби подолати складну ділянку держкордону та потрапити до Румунії. За це чоловіки заплатили місцевому мешканцю двадцять п'ять тисяч євро. Затриманих притягнули до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетинання кордону. Наразі правоохоронці проводять заходи з затримання організатора оборудки. Затримали трьох ворожих інформаторів. Ес бе у викрила ще одну агентурну мережу. Ес бе у затримала трьох агентів російського ге ер у, які працювали на ворога у Харкові та на Житомирщині. Один із затриманих виявився громадянином ер еф. За вказівкою окупантів агенти збирали інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території обох регіонів, а також приховано відстежували дані про повітряні атаки ер еф на місцеві об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Розвідінформація потрібна була окупантам для здійснення ударів по українських об'єктах. Контррозвідники ес бе у затримали російських агентів у власних помешканнях. На підставі зібраних доказів їм повідомили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Наразі фігуранти під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі. Прихопив із собою за кордон. Службовий собака виявив марихуану у вантажівці. У пункті пропуску Порубне прикордонники Чернівецького загону виявили речовину, схожу на наркотичну. Під час огляду вантажівки, яка прямувала на виїзд з України, службовий собака знайшов пакунок у кабіні водія. У ньому виявили речовину рослинного походження сіро-зеленого кольору, схожу на марихуану. Її передали на експертизу. Щодо тридцятип'ятирічного водія правоохоронцям направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Допомагали ухилянтам тікати з країни. На Буковині викрили двох організаторів незаконної оборудки. Поліцейські спільно з прикордонниками викрили двадцятирічного жителя селища Глибока та двадцятишестирічного жителя села Опришени, які за шість тисяч шістсот доларів пообіцяли допомогти перетнути державний кордон військовозобов'язаним громадянам України. Так, у селі Тереблече прикордонний наряд затримав двох чоловіків призивного віку та організаторів нелегального бізнесу. За такі дії зловмисникам загрожує до дев'яти років ув'язнення та конфіскація майна. На Буковині викрили контрабандиста, який намагався завести в Україну товарів на понад мільйон гривень. Як повідомили у Чернівецькій митниці, чоловік хотів незаконно завести шістдесят вісім популярних стайлерів для волосся та сімсот дев'яносто п'ять запчастин до автомобілів через пункт пропуску Порубне-Сірет. Вартість незадекларованих товарів складає понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Наразі на громадянина склали протокол про порушення митних правил, а виявлений товар вилучили.
Допомагав ухилянтам втекти за кордон. На Буковині затримали організатора незаконної оборудки. Днями військовослужбовці одного з оперативних підрозділів Чернівецького загону після переслідування зупинили легковий автомобіль, на якому буковинець мав намір незаконно переправити до Румунії двох чоловіків призовного віку. Замовники заплатили організатору чотири тисячі п'ятсот та п'ять тисяч дев'ятсот доларів США. Організатору незаконної оборудки загрожує кримінальна відповідальність. Щодо двох ухилянтів, прикордонники оформили адміністративні документи.
Службовий собака прикордонників виявив у вантажівці марихуану. Як повідомили у Чернівецькому прикордонному загоні, інцидент трапився на пункті пропуску Порубне. сорокаоднорічний чоловік прямував на виїзд до Румунії на вантажному автомобілі. Під час огляду службовий собака прикордонників у ніші кабіни серед харчів виявив скляну банку з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження. За попередніми висновками, це марихуана. Порушника та виявлений наркотичний засіб передали представникам Національної поліції. У Чернівцях на гарячому спіймали молодика, який торгував боєприпасами. За даними поліції, чернівчанин продав три бойові гранати військового зразка із запалами до них. Правоохоронці затримали чоловіка, коли той намагався збути гранатомет ер пе ге двадцять два. Наразі вилучені речові докази направили на експертизу і з'ясовуватимуть, звідки чернівчанин дістав боєприпаси. Крім того, фігуранту повідомили про підозру. Зараз його тримають під вартою. Затримали понад десяток інформаторів. ес бе у нейтралізувала одну з із найбільших агентурних мереж ер еф за час війни. Служба безпеки викрила ще одну російську агентурну мережу. До її складу входило тринадцять місцевих жителів, які працювали на еф ес бе. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території південного регіону, а також коригували повітряні атаки ер еф по житловій та соціальній інфраструктурі Миколаєва. Саме за їхнім наведенням російські окупанти вдарили із зенітно-ракетного комплексу по багатоповерхівці у Миколаєві восени дві тисячі двадцять другого року, внаслідок чого загинуло семеро мирних жителів, серед яких дитина. Зв'язковим виявився проросійський блогер Сергій Лебедєв, якому у червні повідомили про підозру в державній зраді та у порушенні законів та звичаїв війни. ес бе у встановила всіх учасників агентурної мережі. Дев'ятьом затриманим повідомили про підозру. Ще чотирьох учасників суд визнав винними у вчинених злочинах і призначив їм від восьми до п'ятнадцяти років тюрми.
сорок ухилянтів за тиждень затримали на кордоні з Румунією та Молдовою. З початку тижня охоронці кордону Чернівецького загону у взаємодії з правоохоронними органами Буковини припинили двадцять сім випадків незаконного перетину кордону та затримали сорок правопорушників. тридцять чоловіків призовного віку виявили на контрольних постах під час перевірки документів. Затримані зізнались про намір незаконно потрапити до Румунії та Молдови.
Також прикордонники встановили, що семеро громадян не прибули за викликами до територіальних центрів комплектування. Порушниками виявились мешканці Рівненської, Житомирської, Сумської, Донецької, Луганської, Черкаської та Запорізької областей віком від двадцяти двох до п'ятдесяти чотирьох років. Усіх правопорушників доставили у прикордонні підрозділи до притягнення відповідальності.
У Дністровському районі судитимуть чоловіка, який продавав наркотики. За даними правоохоронців, тридцятип'ятирічний житель селища Кельменці зберігав та реалізовував наркотики на території району. У результаті обшуку поліцейські вилучили у чоловіка згортки фольги із речовинами, схожими на наркотики. Згідно з експертизою, це амфетамін та канабіс. Досудове розслідування завершили. Порушнику загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.